Отже, нова AGESA. Що це і чому вам варто про це знати? AGESA – це бібліотека у вигляді мікрокоду для платформ A M D, оновлення якої постачають виробники материнських плат у складі їхніх BIOS. Чому це важливо? Оновлення AGESA додають підтримку нових процесорів, змінюють їхню поведінку, усувають помилки та покращують стабільність, сумісність чипсетів, контролерів та системи загалом. У цьому відео ми коротко пройдемося по, мабуть, найважливішому оновленню для платформ на сокеті A M п'ять AGESA один нуль нуль сім, яке з'явилося на сайтах вендорів у серпні цього року. Його основне покращення – це радикальне поліпшення підтримки оперативної пам'яті D D R п'ять. І якщо ви щось подібне чули раніше, то цього разу все серйозно. Одразу до справи. Чотири набори модулів оперативної пам'яті G-Skill Trident Z п'ять, D D R п'ять шість тисяч, шість тисяч чотириста і сім тисяч шістсот, модулями по тридцять два, двадцять чотири, сорок вісім і шістнадцять гігабайтів відповідно. Материнська плата B шістсот п'ятдесят Aorus Pro A X, липневий BIOS версії F сім з AGESA один нуль нуль шість і лише один комплект стабільно запрацював з експопрофілем D D R п'ять шість тисяч. Решта через кілька хвилин видавали помилку в стрес-тесті AIDA, а найшвидший комплект D D R п'ять сім тисяч шістсот після застосування X M P взагалі не стартував. Отже, прошиваємо свіжий BIOS версії F вісім C з AGESA один нуль нуль сім із обіцянками поліпшити роботу і розгін D D R п'ять. І після прошивки абсолютно всі набори модулів проходять стрес-тести, навіть Prime дев'яносто п'ять у режимі Large F F T. І це стосується навіть модулів D D R п'ять сім тисяч шістсот, які не те що не працювали стабільно, вони взагалі не стартували з X M P профілем, не лише на платформі A M D, а й на більшості плат і процесорів від Intel. І в нашому випадку ми маємо справу зі звичайною народною материнською платою B шістсот п'ятдесят Aorus Pro A X. І, судячи з усього, поліпшення зачепили абсолютно всі плати на A M п'ять. Всього лише довелося почекати рік з моменту релізу платформи. Нагадаю, що процесори покоління Zen чотири, на відміну від своїх попередників, не мають жорсткої прив'язки частоти шини Infinity Fabric до частоти оперативної пам'яті, але частота контролера пам'яті, звісно ж, до неї прив'язана і, на мій подив, працює в синхронному режимі навіть із D D R п'ять шість тисяч чотириста. З D D R п'ять сім тисяч шістсот контролер оперативної пам'яті працює в половинному режимі один до двох. І в цьому відео ми якраз подивимося, чи варто гнатися за найшвидшими планками для платформи A M п'ять, чи краще зупинитися на модулях D D R п'ять шість тисяч із хорошими таймінгами. Перед вами результати тесту кеша і пам'яті AIDA Ryzen дев'ять сім дев'ятсот X у стоці. Я не відношу себе до любителів циферок у цьому тесті, але можна з упевненістю сказати, що D D R п'ять сім тисяч шістсот істотно випереджає інші комплекти за пропускною здатністю і навіть за затримкою, незважаючи на роботу контролера пам'яті один до двох. Цьому допомагає наявність у Ryzen дев'ять сім дев'ятсот X двох C C D замість одного, і молодші моделі показали б слабший результат. Але глянувши на ціни даних наборів D D D R п'ять, стає зрозуміло, що економити на процесорі в таких збірках явно не стануть. Ну а в нашій тестовій з R T X сорок дев'яносто з народного хіба що материнська плата, але весь цей overkill потрібен для того, щоб усунути вплив решти заліза і факторів на результати тестів. Перейдемо до синтетики і тестів у робочих програмах і залишимо лише три набори: хітовий шеститисячний, шість чотириста з величезним обсягом у дев'яносто шість гігабайт і найшвидший сім шістсот. І в Geekbench шість ми бачимо, що різниця невелика, але вона є. Максимум два відсотки переваги надшвидкого комплекту над шеститисячним у багатопотоці та відставання величезного від інших через високі вторинні і третинні таймінги. дев'яносто шестигігабайтний комплект D D R п'ять шість чотириста знайшов у собі сили показати гідний результат у пі сі Mark десять. Різниця, звісно, мізерна, і спойлер, у більшості робочих завдань та іграх вона буде саме така. Різницю в результатах графічного тесту три D Mark TimeSpy можна звести до статистичної похибки, але от із процесорним тестом все інакше. Комплект D D R п'ять сім шістсот обійшов об'ємний більш ніж на десять відсотків, і це точно не спишеш на похибку. Ті, хто працює в програмах від Adobe, найімовірніше дивитимуться в бік великого обсягу оперативної пам'яті, навіть незважаючи на те, що за підсумками тесту дев'яносто шестигігабайтний комплект опинився на останньому місці. Але в реальності все залежатиме від ваги робочих файлів. Архівація в сім zip, судячи з минулих відео, отримує істотний буст від другого сі сі ді процесорів Ryzen дев'ять, а в даному випадку швидкість і затримки оперативної пам'яті на результати вбудованого тесту особливо не вплинули. На результати криптографічного тесту програми VeraCrypt я б не покладався, вони сильно варіюються, і перед нами найкращі результати з десяти прогонів кожної конфігурації. У будь-якому разі наявність другого сі сі ді у процесорів A M D Ryzen дев'ять на цей тест впливає набагато більше, ніж оперативна пам'ять. Star Wars Jedi Survivor, Full H D, налаштування Epic з увімкненим рейтрейсингом. Сьомий за рахунком патч від п'ятого вересня відчутно підняв F P S, тож із кожним патчем стає дедалі менше процесорного ботлнека. Звісно, позбутися його повністю не вдасться, але наявність надшвидкої пам'яті допомагає. D D R п'ять сім шістсот на шість з половиною відсотків швидше за об'ємистий комплект. The Last of Us частина перша, Full H D, усе на ультра. Схоже, що грі більше до душі нижчі таймінги і синхронний режим роботи контролера пам'яті. Але варто мати на увазі, що ми маємо справу з таким чудовим портом, що з кожним патчем і новим багом розстановка сил може змінитися. Hogwarts Legacy, Full H D, налаштування графіки Ultra, включно з R T. Гра також не може похвалитися оптимізацією та стабільними результатами, але дивлячись на графік кадру і підсумковий F P S, видно, що вторинні та третинні таймінги модулів величезного обсягу відібрали в R T X сорок дев'яносто майже десять відсотків середнього і мінімального фреймрейта.
Cyberpunk двадцять сімдесят сім, десять вісімдесят p, пресет R T Ultra, D L S S у режимі Quality. Картина приблизно та сама, що і в Hogwarts Legacy. дев'яносто шестигігабайтний комплект D D R п'ять шість чотириста страждає через високі вторинні і третинні таймінги, а найшвидший D D R п'ять сім шістсот на першому місці. Ну і нагадаю, що у всіх трьох наборів усе дуже добре з первинними таймінгами, що в продажу буває далеко не завжди. Call of Duty Modern Warfare два, Full H D, пресет налаштувань графіки Extreme, D L S S у режимі Performance. Умови, м'яко кажучи, штучні, і гра в абсолютній більшості випадків буде впиратися в потужність відеокарти. Проте розстановка сил між різними наборами модулів зберігається, і дев'яносто шестигігабайтний знову на останньому місці. Ну і наостанок давайте дізнаємося, чи допоможе надшвидка D D R п'ять сім шістсот вичавити ще більше F P S у C S G O. Ну, якщо для вас півтора відсотка приросту важливі і ви готові переплатити майже вдвічі більше при тому ж обсязі, то я вас не буду відмовляти. Але і варто мати на увазі, що C S G O окремий випадок, у якому навіть X три D процесори програли Intel. Тож для кар'єри в C S G O доведеться підбирати індивідуальну конфігурацію. Дякую компанії A M D, що нарешті звільнили від головного болю покупців і продавців. Відтепер купівля платформи A M п'ять перестала бути лотереєю з нервовим очікуванням старту системи або вильотами із синім екраном. Чого, до речі, до сих пір не скажеш про платформу Intel, яка хоч і набагато рідше, але також підкидала подібні неприємні сюрпризи. D D R п'ять, на мою думку, найкращий аргумент на користь готових збірок. Одна річ отримати готовий системник після стрес-тестів, а зовсім інша покладатися на Q V L, порядність продавця та вдалий контролер пам'яті. Не вірите мені? Послухайте білдзоїда, у якого наша D D R п'ять сім шістсот на його тринадцять дев'ятсот К навіть не стартує. Ну а якщо у вас залишилися питання щодо вибору оперативної пам'яті під конфіг, який вас цікавить, звертайтеся до консультантів компанії ARTLINE. Вони допоможуть підібрати стабільні зв'язки саме під ваші уподобання і бюджет. Дякую вам за перегляд, не забувайте оновлювати BIOS і бережіть себе.